Вітання всім, це Цензор.НЕТ, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Рашисти можуть тимчасово вирубити нам світло, але це не привід лишати вас без контенту і кращої аналітики українського ютубу. Отже, які нові плани рашистів, що планує з цього приводу робити Україна, і чи буде західна підтримка такою ж значною і великою, як була до сьогодні? Отже, сьогодні Олексій Громов, це представник Генштабу України, вийшов із дуже цікавою заявою, де сказав, що рашисти, російські окупаційні війська, їхні посіпаки, їхні дружки у Білорусі планують зробити дуже і дуже погані речі. Вони планують наступ на північному фронту із боку Білорусі. Цього разу український генштаб прогнозує, що рашисти і їхні білоруські друзі змінять маршрут і вже будуть йти не через територію, наприклад, Київщини, Чернігівщини чи Житомирщини, а зосередять свою увагу на захід від українсько-білоруського кордону. Тобто будуть намагатися нам перерізати логістичні шляхи польсько-українські. І таким чином рашисти хочуть позбавити України оперативного постачання на фронт різноманітної військової техніки, озброєння та інших речей, які традиційно приїжджають в Україну цими нашими автошляхами на території кількох областей. Отже, за словами Громова, ще росіяни та білоруси планують спільно розгортати авіаційні та інші підрозділи армії Російської Федерації. Таким чином вони хочуть кошмарити великі міста, кошмарити Київ, тому що Київ – це все одно ціль номер один. І далі Громов пояснив, що основні маршрути – це все-таки Волинь. І так рашисти хочуть відрізати саме нашу польсько-українську логістику, тому що польсько-українська логістика – це от той біль і та кішка, яка скребе вже 8 місяців і росіян, і білорусів, і Путіна, і Лукашенка. Тому, ну, чи варто цього боятися, давайте говорити чесно. І Волинь, і Рівненщина, в принципі, до цього вже морально готові, тому що, на відміну від інших прикордонних областей, які був бабах і вже 24-го опинилися в окупації, наприклад, там Харківщина чи Сумщина, чи Чернігівщина, все-таки у цих областей було 8 місяців на підготовку. Ну і я знаю, що наші глядачі та і інші, хто там мешкає на території цих областей, дуже чекають фестивалю дерунів і вже абсолютно до цього готові. І найважливіше в цьому плані, що за 8 останніх місяців кожен, хто там навіть мав якусь там повагу до Білорусі, до Лукашенка, цієї поваги вже немає. Ми дуже чітко розуміємо, що це країна-окупант і посіпака Російської Федерації. Чи зробить це якийсь такий суттєвий злам в нашій російсько-українській війні? Очевидно, що ні. Але рашисти це використовують вже як крайній козир для того, щоб дещо відтягнути наші ударні сили, які б могли скажімо так, піти на ротацію чи стати підсиленням на Донбасі чи на півдні. Із ще цікавої новини про білорусів, до речі, мені вона сподобалася, у Верховній Раді хочуть визнати Білорусь окупованою Росією. Там депутати різних партій, представлених у Верховній Раді, підготували постанову про визнання Білорусі тимчасово окупованою Росією. В принципі, хороший жест, хоч і на восьмому місяці, але найцікавіше, що вони з цього приводу зустрічалися із полком Кастуся Каліновського і чітко дали зрозуміти, що саме полк Кастуся Каліновського вони вважають єдиною нормальною опозицією до Лукашенка. Не Світлану Тихановську. Ми пам'ятаємо, як ця, вибачте, сука піарилася кілька місяців і постійно лізе у закордонну пресу і розповідає про те, що ой, ну ми же вообще не виноваты, ну, коли в Україні тут українці переможуть, ну тогда вот пусть нам помогають білорусі. Хрін вам. Полк Кастуся Каліновського хоча б воює з нами проти росіян, то, в принципі, визнання їх опозицію – це нормальний абсолютно жест. Я вітаю таке рішення Верховної Ради і надіюся, що ця постанова буде проголосована. Принаймні, дипломатично це дуже-дуже добрий жест з огляду, що, в принципі, ніяких, на жаль, тілорухів стосовно засудження Білорусі як агресора, як прямого учасника війни, як держави, яка прямо посприяла вторгненню військ і руйнації низки українських міст і вбивства мирних громадян на територіях наших північних, то навіть оцей жест, окей, ми його плюсуємо і, в принципі, це непогано. Далі, якщо ми повертаємося до Громова і цікавих заяв Генштабу, то Генштаб офіційно підтвердив, що рашисти планують забрати із правобережжя найбільш досвідчених військових і, по суті, залишити на лівому і в Херсоні мобіків, оцих свіжих мобіків, яких вони намобілізували в останні там 2 тижні на території Росії. Це абсолютно не означає, що повернути назад Херсон для українських ЗСУ буде якоюсь легкою прогулянкою, що типу, що там ті мобіки, вони ж воювати не вміють. Повірте, вони вміють воювати. І я придивилася купу роликів із мобіками, і там багато людей висловлювали: клас, супер, поїдемо, покажемо дідовську славу. Це точно означає, що рашисти націлені на те, щоб тримати до останнього те, що вони вже окупували саме на лівобережжі, що буде велика битва за сухопутний коридор до Криму, що буде велика битва за утримання під російським контролем саме Запорізької атомної електростанції, тобто їм дуже важливо втримати і місто Енергодар, і місто Мелітополь, і лівий берег. І так вони дуже хочуть, рашисти, потягнути час і витягнути Україну на якісь дуже огидні перемовини. Суть цих огидних перемовин, в принципі, ви читали. І в Ілона Маска це, по суті, були озвучені хотілки Путіна, і сам Пєсков, і Медведєв розповідав.
Щоб Україну фактично обрубати їй таку незалежність, обрубати її суверенітет, зробити з нас терпіл і змусити нас постачати воду до Криму, залишити за Росією право на Крим і, по суті, щоб світ через таку терпільську потенційну поведінку України легалізував все те захоплене, що Російська Федерація захопила із 24 лютого. Тобто для нас це означає, що ми будемо воювати і далі війна не має зупинятися, ні на які перемовини ми не йдемо. Ну і паралельно хочу ще сказати, що рашисти таким чином абсолютно дають зрозуміти, що вони будуть знищувати, що вони будуть катувати, що вони будуть депортувати те місцеве населення, яке залишається ще на територіях Запорізької та Херсонської області. Типу по принципу, якщо не наше, то не достанься ти нікому. Тому величезне прохання до тих, у кого лишаються родичі, вивозьте їх будь-якими шляхами. Вивозьте їх із цієї, по суті, клоаки, в яку зараз намагається перетворити окуповані території Російська Федерація. Координуйтеся з волонтерами і робіть все, щоб ваші рідні виїхали. Тому така штука. Ще із дуже цікавого, якщо вже ми заговорили про російських окупантів, про Суровікіних, які у нас там керують цими операціями, от російські експерти просять Суровікіна звернути увагу на погане забезпечення мобілізованих та наполягають на створенні СМЕРШ. Тобто дуже прикметно, що типу російські експерти і росіяни пропонують Суровікіну вирішувати проблеми мобілізованих і висловлюють готовність вступити в СМЕРШ, щоб власноруч розстрілювати тих урядовців, хто, на їхню думку, саботує забезпечення військ. Знаєте, отакі подібні заяви про СМЕРШ, про нове НКВД, про ще там щось, мені таку аналогію привнесли, що насправді Російська Федерація – це от загадочна історія Бенджаміна Баттона, але із такими новими нотками. Що цей Бенджамін Баттон у вигляді Російської Федерації дуже прагне повернутися будь-якими шляхами у 1917 рік. І щоб потім там бабахнула їхня революція і всі їхні нинішніх королів і лідерів було знесено. Ну, тобто завжди одна і та сама історія Російської Федерації. Хріново живемо, ліземо в непотрібну війну, робимо в себе революцію і потім ще заливаємо свою територію Російської Федерації репресіями, концтаборами і кров'ю. Прекрасно. Чим скоріше в Росії відбудеться якась там революція, стрілянина міжусобна, тим для нас краще. Можливо, тоді від нас відчепляться. І до новин міжнародних головною топ-новиною дня стало те, що Ліз Трасс, прем'єр-міністрка Великобританії, подала у відставку. На посту прем'єр-міністра вона побула всього 45 років. Її звільнення було пов'язано з тим, що Ситуація внутрішня у Великобританії досить і досить складна, і з цінами, і з інфляцією, і з податками, і, скажімо так, Великобританію досить і досить трусить після виходу їхнього, після всього цього Брекситу. І тому там досить тяжко втриматися на посаді прем'єр-міністра, якщо ти не вмієш лавіювати між думками народу і позицією народу. Тому у Великобританії знову будуть вибори нового прем'єра, будуть обирати лідера консервативної партії, і цілком ймовірно, що за посаду прем'єр-міністра знову буде претендувати наш уже відомий друг Борис Джонсон. Принаймні, коли днями консервативна партія робила опитування, то вийшло так, що більшість торі, це члени консервативної партії, хотіли б, щоб новий уряд все-таки очолив Борис Джонсон. Кожен третій консерватор каже, що в принципі Борис Джонсон хороший кандидат, він мене влаштовує і так далі. Далі за Борисом Джонсоном слідують Ріші Сунак і Бен Воллес, але, як ми знаємо, Бен Воллес, в принципі, дуже хороший міністр оборони, і нам би насправді було дуже корисно, якби міністром оборони і надалі лишався саме Бен Воллес. Це людина дуже досвідчена у своїй справі, людина, яка користується неймовірним авторитетом, і людина, яка дуже і дуже вписувала завжди за Україну останні 8 місяців постійно. Коли якісь там речі відбувалися ключові, поява Бена Уоллеса означала, що там буде все добре. Чому так? От поясню, наприклад, на одній дуже цікавій новині. Це був таємний візит Бена Воллеса наприкінці вересня. Він мав таємний візит до Києва, і тільки через тиждень вийшло повідомлення, що він зустрічався з Олексієм Резніковим, що було там обговорення військової допомоги, що ми обговорювали наші плани і так далі. Що відбулося в жовтні, ми всі пам'ятаємо. Контрнаступ на Харківщині, звільнення низки українських міст. І, в принципі, росіяни дуже-дуже різко забігали, що ж їм робити, і боже ж мій, як же ж так, і все таке. Зараз Бен Воллес останні кілька днів мав візит у Вашингтон, і там теж, до речі, обговорювали про відповідь Заходу на посилення російських обстрілів України. Не виключаю, що саме зустрічі Бена Уоллеса і Ллойда Остіна посприяли тому, що Україна все-таки отримує системи ППО, і всі держави, інші наші міжнародні партнери, чи партнери такі прямі, чи партнери, які трошки менше нам допомагають, висловлюють, що клас, супер, ми будемо допомагати Україні. І ви бачите, навіть Німеччина почала чухатись і передала нам АРСТ.
Тому Бен Волес насправді дуже корисна для нас людина, і якби повернулася знову їхня пара Борис Джонсон і Бен Волес, це було б для України найкраще. Але отут обирати консерваторам – це все-таки внутрішня британська політика, але тим не менше хочу заспокоїти, що нічого поганого не станеться. Обидві правлячі партії, і лейбористи, і консерватори, висловлюють плюс Україні, і все буде добре. Ніхто там не каже, що Україна плоха, і ми не будемо їй допомагати. Ще із важливих новин, на яких треба звернути увагу, от кілька днів питають з приводу заяви Кевіна Маккарті, це такий представник видний республіканців, який у публічних дискусіях сказав, що, очевидно, ми проти, щоб Україна і надалі отримувала незакриті чеки. Ну, по-перше, давайте говорити чесно, це не означає, що після виборів, якщо там республіканці збільшать своє представництво в Конгресі, нам не будуть допомагати. Якщо вже Сполучені Штати Америки поставили на когось дуже серйозно, то вони допомагають цій державі, допомагають цій спільноті. Тут можна сказати, що ніякого розколу республіканців не буде після завершення виборів, і ніхто не буде переглядати в сторону зменшення військову допомогу для України. Коли ми подивимося відкриті новини, то там такі гіганти військово-промисловості Сполучених Штатів Америки, як Lockheed Martin, уже взагалі заявляють, що будуть робити більше хаймерсів, в тому числі для України. Коли ми говоримо про військову допомогу, її не зменшать. Може бути так, що буде посилений контроль, але давайте скажемо чесно, що після того, коли ти дізнаєшся, що там робить Резніков, як у нас зволікали із пошивом військової форми, в принципі, якби Канада і інші дружні до нас країни не надавали нам цю військову форму, то неможливо, як би ми зустрічали зиму і в чому вдягалися наші українські військові. Далі тут треба розуміти, що Сполучені Штати Америки теж не дураки і дуже чітко розуміють, чиї люди, наприклад, прийшли і займаються військовими закупівлями у Олексія Резнікова. Це там Денис Шарапов та інші товариші, які раніше працювали в одних і тих же конторах із Андрієм Єрмаком. Сполучені Штати Америки не будуть довіряти таким товаришам у питанні того, хто і що закуповує, особливо за американські гроші. Також ще один момент, наслідком таким, яким можуть настати для України після таких заяв Маккарті і республіканців, що може бути скоригована фінансова допомога. Але це не означає, що Україну кинуть і скажуть, все, от тепер живіть самі. Очевидно, що її контролюватимуть, тому що є дуже і дуже такі неприємні сигнали, як ви знаєте, там і з розкраданням гуманітарки, і Незрозуміло, як український уряд використовує всі ці кошти, надані європейськими партнерами, коли вже європейські партнери, наші європейські напряму кажуть: друзі, може ви там якось зменшите свої апетити на свій єдиний телемарафон, тому що, вибачте, коли в першому читанні в бюджеті пропонували на цей єдиний телемарафон збільшити на 1 мільярд 300 мільйонів, ну це якось не камільфо. Ну і ще дуже важливо, що Захід абсолютно чітко моніторить тих людей, які дотичні до цих процесів. І, на жаль, можу сказати, є у мене така інформація, вони, наприклад, дуже незадоволені тим, що Давид Арахамія, керівник фракції «Слуги народу» і дуже близька людина до Офісу президента України, фактично у нас уже перетворився на такого нового Кононенка. Яку схему фінансову не копни, там з'явиться Давид Арахамія. Це Заходу не подобається. Тому фінансова підтримка може бути скоригована, може бути посилено контроль за нею, але ніхто без грошей нас не кине. Ну і ще важливе питання. В нас, знаєте, прийнято в Україні ганити республіканців і восхваляти демократів, але, чесно кажучи, зараз питання України і демократів, і республіканців не роз'єднує, а об'єднує, тому що і тим, і іншим це дає такі козирі виборчі, і питання України все одно буде в першій трійці питань, які будуть постійно фігурувати в американському конгресі. Тому зафіксуємо такий момент, що наші західні друзі не збираються нас кидати, основні наші країни-партнери лишаються з нами. Ну і будемо тримати руки, щоб все-таки Торі обрали правильного прем'єр-міністра, який подобається нам, це Бориса Джонсона. Всім дякую за увагу. Це був головний огляд подій і така легка аналітика вечірня від Цензор.НЕТ.